Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Nissan Rogue дві тисячі сімнадцятого року випуску з два і п'ять бензиновим двигуном без газу. В гарному чорному кольорі автомобіль весь в рідній фарбі, було замінено переднє ліве крило, мінімальний удар по Америці. Дуже гарні комплектації S L, безключовим доступом, з адаптивним круїз-контролем, камерами триста шістдесят, підігрівом керма та підігрівом передніх сидінь. Гарний шкіряний салон з пам'яттю також для водія, для двох. Всі електрорегулювання зеркал та електросклопідйомники, автоматична коробка передач, двохзонний клімат, гарна мультимедіа, мультикермо, круїз-контроль адаптивний, датчики світла та дощу. Перейдемо до задньої частини салону. Також шкіряний в гарному стані салон. Ідеальний сімейний автомобіль, як бачите, крісло для дитини встає ідеально і не заважає нічому. Дуже збережений стан автомобіля, по ходовій, по мотору та по техніці ніяких нарікань немає. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.